Спритко і кольорова застуда лісу. Після дивовижної появи дерева бажань лісова долина розквітла ще більше. Але одного ранку мешканці лісу помітили дивну річ: їхні кольори почали зникати. Замість яскраво-зеленого листя з'являлися блідо-сірі плями, червоні ягоди ставали рожевими, а різнобарвні квіти втрачали свою насиченість. Ліс ніби захворів на якусь дивну кольорову застуду.
Ой, моє хутро якесь не таке яскраве, як завжди.
Ти помітив? І мій хвіст ніби збляк.
Мої голки теж не такі гострі на колір.
Що ж це коїться з лісом?
Стривожені змінами, Спритко, Білка та Колючка вирушили дізнатися, що сталося з кольорами їхнього рідного лісу.
Погляньте, ця ромашка була така біла з жовтою серединкою, а тепер вона майже вся блідо-жовта.
І листя на деревах втрачає свій насичений зелений колір.
Навіть ягідки на кущах стали якимись тьмяними.
Привіт, метелику, чому твої крильця такі невиразні?
Я не знаю. Вранці прокинувся, а мої чудові кольори ніби вицвіли. Як я тепер буду радувати ліс своєю красою?
Ой, сонечко, а де твої чорні цятки?
Вони зникли, я став просто червоним, це зовсім не я.
Стало зрозуміло, що дивна кольорова застуда охопила весь ліс. Потрібно було терміново знайти її причину та ліки.
Що ж нам робити? Ліс стає таким сумним і безбарвним.
Можливо, дерево бажань знає, як допомогти.
Спробуємо прислухатися до його шепоту.
Дерево шепоче про зачароване джерело на верхівці райдужного пагорба.
Райдужний пагорб? Там завжди такі яскраві квіти.
Можливо, джерело має якусь силу, пов'язану з кольорами.
Райдужний пагорб знаходився на краю лісової долини, і шлях до нього був неблизьким та сповненим несподіванок.
Ось і джерело, але вода зовсім не виглядає зачарованою.
Вона якась порожня.
Я відчуваю слабкий запах пилу.
Знову доведеться все перефарбовувати. Скільки ж цієї роботи?
Ви хто такий? І що це за пил у вас?
Я хранитель кольорів. Цей пил – це виснаження кольорів. Колись джерело давало мені чарівну фарбу, щоб підтримувати яскравість лісу. Але останнім часом воно слабшає, і мені доводиться збирати залишки кольорів, щоб хоч якось підфарбовувати світ.
Але ж ліс втрачає свої кольори, все стає бляклим.
Я знаю, джерело майже висохло. Якщо ми його не відновимо, весь ліс стане сірим. Кажуть, що відновити зачароване джерело може лише щира радість та спільна творчість мешканців лісу.
Потрібно зібрати найяскравіші спогади та втілити їх у щось прекрасне біля джерела.
І тоді звірята лісової долини зібралися разом, щоб згадати все найяскравіше і найрадісніше, що пов'язувало їх з кольорами їхнього дому. Вкладаючи свої найтепліші спогади у спільну творчість, вони почали створювати диво прямо біля знесиленого джерела. Хранитель кольорів, наповнивши свій пензель сяючою фарбою, почав повертати барви до кожної гілочки, кожної квітки.
Ура! Кольори повернулися!
Ліс знову став яскравим і красивим.
Спільна радість може творити справжні дива.
Дякую вам, друзі, ви врятували кольори нашого лісу.
Так, завдяки дружбі, творчості та спільній радості мешканці лісової долини подолали кольорову застуду і повернули своєму дому всю його неймовірну красу.
Сумний ранок в лісі настав, барви зникли, світ весь зів'яв, листя тьмяне, квіти бліді, де ж ті кольори, що були завжди? Але разом ми сила, разом ми зможемо, радість в серцях зберемо, кольори повернемо, спогади яскраві в діло втілюються, і чарівні фарби знов в лісі з'являються. Метелик крильцями ледь махає, сонечко цяток своїх немає. Зайчик малює листям картину, згадує літо, теплу днину. Але разом ми сила, разом ми зможемо, радість в серцях зберемо, кольори повернемо, спогади яскраві в діло втілюються, і чарівні фарби знов в лісі з'являються. Пісня пташина в повітрі лунає, танець веселий метелик складає, кожен свій спогад яскравий несе, щоб джерело знов силу знайшло своє. Але разом ми сила, разом ми зможемо, радість в серцях зберемо, кольори повернемо, спогади яскраві в діло І чарівні фарби знов в лісі з'являються. Кольори знов сяють, радість навкруг. Ліс оживає, зникає весь смуток. Дякуємо друзям, що поруч були. Кольорову застуду разом здолали. Кольори знов сяють, радість навкруг. Ліс оживає, зникає весь смуток. Дякуємо друзям, що поруч були. Кольорову застуду разом здолали.